Усіх вітаю в етері подкаст «У ритмі Харкова». Сьогодні ми будемо говорити з е, Левом, який є засновником музичної спільноти «Шерхіт» і куратором музичного напрямку у «Друці»,
Вітаю.
е, і Лолою, співзасновницею е, спільноти «Шерхіт». Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про вашу спільноту, про те, як до неї можна долучитися, про те, яка вона загалом. І отже, тоді я одразу задам перше питання. Що таке взагалі «Шерхіт»? Про що це? Якась загальна просто інформація? Ну, така.
«Шерхіт» – це музична спільнота, де збираються митці електронної музики, репери або там живі артисти, також класичної, і можуть мати простір, де вони можуть розвиватися. Тобто на даний момент це друк. Ми беремо здебільшого е, діджеїв, е, електронних музикантів, лайв-перформансів, і навіть були репери на даний момент. А так, відкриті до всіх.
Тобто це не обов'язково займатися електронною музикою. Якщо я там, не знаю, наприклад, граю в якомусь, не знаю, там, рок-гурті, я приходжу до вас, і там ми там щось робимо разом, якось там, ну, щось таке, от, це якийсь просто приклад з голови.
Ну, так, так, це основна ідея, тобто дати простір молодим митцям, які можуть, не знаю, де виступати, куди йти, з ким спілкуватися. Тобто я так починав, і у мене якраз була проблема, тому що я не знав, куди мені податися. І заснував спільноту, почали люди приходити, і отак от надаємо простір. Тобто.
Добре, а от тоді от у вас, типу, ви заснували цю спільноту «Шерхіт», і от це головним тоді, як рухаючим фактором для того, щоб її заснувати, стало, типу, просто не те, що немає в наявності таких от просторів, чи це було якось, може, пов'язано ще й, ну, наприклад, з війною, чи це просто таке було до цього, але а зараз зникло. От, типу.
Це була дуже цікава, насправді, історія. Тобто, коли я тільки починав займатися музикою, я проходив курси в Сампіплі, з діджеїнгу якраз. І туди накрилася програма ю ес ей ді, і усе зупинилося. Тобто я був в постійному русі, я там займався і культурним менеджментом, діджеїнгом, розвивався як електронний музикант. І потім все стало, якось занеміло, і я такий думаю, щось потрібно робити. Пройшло там, там декілька місяців такої ніякої активності, і думаю, треба щось починати робити самому, тому що я не можу знайти простір, де я можу реалізувати себе. І тоді я потрапив випадково в Порчу Нежить, де був Магран, і він розповів, що друк дає можливість усім митцям знайти простір або створити цей простір. І там якраз була відкрита посада куратора музичного напрямку. Я думаю, ну, спробую. І отак от ми зайшли там в чотири людини і потім вже почали розростатися.
А от тоді, от, коли спільнота заснувалася, ну, в більшості випадків з'являються якісь принципи цінності. От які це у вас такі принципи цінності, на яких от будується «Шерхіт», ваша робота? Це може бути навіть не обов'язково якісь там такі прям цінності, прям цінності, а може якісь якості, на які ви дивитесь в ваших резидентів, якщо можна так сказати. От, от що це, от на чому у вас базується от ваша спільнота?
Ну, головне,
Ми відкриті просто до всіх.
так, так. Ну, основна мета у нас, тобто, дати простір навіть таким митцям, які грають щось особливе, експериментальне, нойз, якісь нишові жанри, які не грають в великих клубах. І це було, ну, насправді, головною метою якраз, дати простір усім. Тобто не, не брати якісь е, окремі частинки, не шукати там якусь комерційну частину, а всіх.
Так,
Тобто без всяких... Е,
упереджень.
Так, так, так.
Е, і тоді виходить, от, от я вам ситуацію, що от я до вас е, прийшов, от я, наприклад, наприклад, я діджей. Е, і я хочу спробувати зіграти діджей-сет, показати свою музику, може навчитися новим навичкам, тому що якщо я сам все життя вчився цьому, то точно я цього не знаю. І от, от я прийшов до вас, от як відбувається, от як я можу взагалі до вас потрапити? От, от, ну, от у мене з'явилася потреба, от конкретно у мене, давайте. Я хочу к вам прийти і почати грати музику. У мене, наприклад, є вже якийсь матеріал. От як це відбувається, як там якась там реєстрація, не знаю, якісь, ну от як це?
Ви можете написати нам в Instagram. Я прочитаю це повідомлення. Ми зв'яжемось з вами і побачимось у нас в нашому просторі.
Ага. Ну, доволі проста схема, але головне, що робоча. І
Ну так, так. Ну, насправді, ну, ми дивимося Instagram, або якщо це велике повідомлення, і я дуже ціную саме велике повідомлення, тому що коли ми навіть брали школу, нам писали мотиваційні листи, і мене саме цікавила музика, яку грає людина, і мотиваційний лист. Тобто мене не цікавив, як людина виглядає, вік. Тобто у нас там доволі велика категорія людей, там, яким навіть там тридцять плюс. Тобто це не якась молодь, а це люди, які там знайшли себе там в тридцять один, тридцять два в музиці саме. Тому і в них дуже круті мотиваційні листи, музика, яку вони збирають, це прям найважливіше.
І от ти згадав вашу школу, і от е, я бачив, що у вас вже другий набір до вашої школи почався в, на початку листопада, здається, там четверте, п'яте, десь так, там, ну, плюс-мінус, не суть.
Десь так, так.
От е, яка була от мотивація для цього? Що от е, поштовхнуло до цього? Просто захотілося це зробити? Чи, може, була якась така потреба з'явилася, от, ну, нагально, що ти дивишся і думаєш, блін, треба зробити школу діджеїв, тому що там не вистачає навичок, може. Ну, не тому, що, типу, я там вважаю, що всі там роблять погано, тому що, ну, от, чи потреба, чи просто от так сталося, от, як це?
Це так само було, як тоді, коли я починав. Я не мав простору, де розвиватися, я не мог знайти однодумців, тому я вирішив, що я хочу зробити саме відкриту школу, тобто робити багато наборів, для, ну, безкоштовних наборів, для людей, які хочуть спробувати, але не знають де, і тому що зазвичай такі курси коштують доволі дорого, а людина навіть не знає, чи хоче вона цим займатися. Ось тому якби і з'явилось. Плюс у нас з'явилася така можливість за рахунок гранту, який ми виграли. І це одна з умов. <laughs>
Ну,
Також після школи ми надаємо можливість приходити до нас в Place і тренуватись самостійно абсолютно безкоштовно.
ну і ви ще ж проводите прям як виступи, конкретно діджей-сети, сети там.
Так, так.
І от, тобто, в принципі, якщо я приходжу до вас, я приходжу на цю діджейську школу, я там пройшов цей курс, там навчився щось робити, там зробив якісь там е, мікси з якихось пісень, які я там назбирав, або сам зробив. І потім вже будь-яка людина може прийти і зіграти у вас в, в сеті з іншим музикантом, як я розумію.
Ну, з приводу виступів доволі цікаво. Насправді, ми коли будуємо лайнап, ну, я, це будую я та Лола, то ми дуже спираємось на те, що грають, тому що ми хоч хочемо дуже багато, щоб було жанрів у нас, тобто ми не хочемо фіксуватись там на якомусь електро, чи там, може, техно. Ми хочемо, щоб було усе, але це будуть якісь там окремі вечірки. Ось, і дуже залежить від того, що людина грає. Іноді ми навіть ставимо не тільки в друці. Тобто у нас бувають і виступи були і на Капусті, це простір на Конторській, також були... Е, о, цю суботу якраз буде в галереї, тобто і муніципальні галереї, галереї були.
Будинку архітектора.
Будинку архітектора у вас було, да.
Так, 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 да, будинок архітектора забув.
Ми там познайомились просто з Левом, тому я пам'ятаю це теж.
Так, так.
Е, отже, так, про це я зрозумів, як до вас <laughs> доєднатись, і я сподіваюся, що якщо там хтось це послухає, побачить, він дуже захоче, типу, тому що я вважаю, що такі ініціативи дуже добрі, і як, якщо чесно, я не знаю, може ви знаєте, але я не знаю схожих ініціатив для музикантів конкретно в Харкові, типу, які, може, там створились після вас.
Mm.
Типу, от я не знаю, я, типу, чув навіть від знайомих музикантів, що є певний запит на такі простори. Є там для театрів, є для... Є там якісь театральні студії, які навіть від державних театрів бувають.
А от для музикантів я такого не бачив, ну, не знаю, типу, окрім вас. Може, типу, я не сильно там прям музикою займаюся.
В Харкові?
Да, в Харкові. В Україні точно, я думаю.
Насправді ні, в Харкові дійсно такого...
У нас дуже замало вс-, ну, цього всього просто.
Так. Ну, музика зараз, мені здається, одна дуже слабка у нас в місті. Тобто театралів я бачу постійно, художників так само, а ось музиканти, вони колись поділися.
Ну, тут, мені здається, може ще бути такий чинник, що от, от я, наприклад, хочу займатися музикою, і там є певний порог входу, що якщо я займаюся е, театром чи чимось чим, звісно, не обесцінюючи їхні, їхню працю, але ну от музикою займатися важкувато, не маючи можливості піти зіграти на нормальному апараті.
Так.
Е, тому, типу, це найбільша проблема, яку я теж бачив в починаючих музикантів, там багато знайомих, які займаються музикою, там, починаючи. І в них є проблема, що вони такі, блін, я хочу зробити таке-таке, але для цього там треба, не знаю, ну там якийсь теж там звукову карту, мікшер треба.
Так, так.
А, а вони коштують стільки, що якщо ти починаючий музикант, то, ну, типу, без шансів, типу, купити це, ну, бо воно дуже дорого коштує. І коли є можливість прийти до вас, зіграти, я бачив у вас там реально, типу, непоганий апарат, і от, там же ж, типу, гранти є, які там дозволяють ще отримувати це. Це дуже класно, і я щиро вважаю, що у вас дуже класний проєкт, і бажаю вам <laughs> далі і далі розвиватись. Отже, ще от мені було особисто цікаво, от як от, от у вас, типу, є ваша спільнота, ви проводите всі діджей-сети, які у вас от є такі плани, може, на перспективу, не, ну, типу, не на завтра, на післязавтра, от що от такі от навіть помріяти, не обов'язково, що там це прям плани.
Е, ну, <clears throat> ми плануємо, що ми закінчимо наш простір саме в Друці. Тобто ми хочемо доробити нашу студію, доробити сцену. Тобто ми хочемо, щоб там було класне світло, звук, акустичні панелі, тому що нам дуже трохи ми зараз страждаємо від приміщення, тобто там є доволі якісь проблеми з приводу того, що це історична будівля, і там не кожну дірочку в стінці надо, потрібно узгоджувати. Ось. А так, ну, з планів ми хочемо студію, професійну студію, де можуть прийти якісь саунд-продюсери та взяти її в оренду, наприклад. Чи якщо це член спільноти, то він може прийти і по запису, і позайматися там, записати щось і так далі.
Угу. А от е, якісь, типу, є там бажання якось масштабуватися в тому плані, що е, або робити, не знаю, якісь там філіали, або...
Так, так, я насправді про це думав, поки так, тільки умовно, тому що в мене є цей простір, і там багато роботи ще. Але я думав посунутися ще в сторону Дніпра, тому що я знаю, що там теж є, нема таких спільнот. Тобто там є клуби, Іноді вони навіть зачиняються, це дуже сумно, але я думаю, там людей такі доволі багато все-таки. Ось. І навіть думав про Черкаси, тому що там дуже багато людей зараз, дуже багато. Я думаю, там якраз воно може і стрільнути.
Ну, в цілому зараз, типу, важливо розвивати музичну культуру як частину загальної культури в Україні, як в такій, тому що з цим дуже велика проблема, вона була, просто була, з повномасштабною війною це стало ще гірше. Багато які клуби ті самі позакривались, які виконували роль просторів, де можна пограти. Багато людей просто виїхало, музикантів, звукорежисерів. Зараз постійно, я впевнений, що у вас теж є проблема з тим, що просто немає людей, які вміють щось робити, звукорежисерів, тих самих художників по світлу, там, просто, просто банально людей, які вміють щось робити і можуть, наприклад, надати щось ще. Це величезна проблема для Харкова, для України загалом. Я спочатку думав, що це тільки в Харкові, але потім я зрозумів, поїздив по Україні, зрозумів, що це всюди проблема. І розвивати це, такі от плани по масштабуванню, це теж дуже важливо, і переживати за всю країну нашу, а не тільки про малу батьківщину. От, е, і тоді ще от таке от вже узагальне чи завершальне питання. От, е, як ви бачите, е, це таке більш таке чисто в прикол питання, яке я придумав майже на ходу. Е, от, який, от, на вашу думку, ідеальний е, резидент вашої спільноти, от який от прямо от ви думаєте, що от він прийшов, це просто наш король. Е, зрозуміло, що в якому разі це не те, що там всі інші погані, але от просто от ідеал якийсь, просто от.
Я, я, я.
<laughs> Ну, насправді, <clears throat> я навіть не можу сказати когось окремо, якусь там рису характеру, тому що насправді ми цінуємо дійсно усіх. Ну, я хочу, щоб було якомога більше різних людей. Тобто мені подобаються там і нойз-музиканти, мені подобаються електромузиканти, і я хочу, щоб усі вони комунікували з один одним. Тому я не можу назвати якогось самого конкретного черту, рису характеру, тому що ну, ну, ми дійсно привітні до всіх, тобто нема такого.
Так, але він повинен бути вмотивований, він повинен любити свою справу <laughs> і взагалі, ну, працювати за цю ідею, щоб у нас в країні було більше просторів для музикантів.
Ну, це, мабуть, головне, що у нас є зараз, мотивація <laughs> просто робити.
Так, мотивація насправді найважливіша, тобто іноді, ну, Деякі люди приходять навіть у школу, вони починають займатися, і ти бачиш, як він, ну, стартанув, а потім йому вже не, якось не, не так. І, а є якісь такі, які прийшли, такі, ну, я спробую, а потім ти бачиш таке прям вогнище в, в очах, вони там такі, я хочу ще, я хочу ще, і там приходять на самостійно там по три рази на тиждень і грають по п'ять часов, по півгодини.
Ну, просто я про мотивацію так сказав, бо дуже часто буває таке, що такі проекти, як ваш, починаються з того, що немає ніякої зацікавленості в плані там зробити грошей, чи зробити щось, щось так там, там стати суперзіркою. Думаєш, не хочу, щоб просто таке існувало, щоб воно працювало, бо такого немає. І от, ось я б до цього сказав, типу, тому що от і такі ініціативи, вони зазвичай,
Ну, найголовніше, насправді, ну, коли я створював ще, було моєю метою залучити якомога більше людей до музики. Е, тому що деякі люди слухають музику, багато людей слухають музику, але вони не чули танцювальної музики. Іноді у багатьох людей насправді дуже е, спотворене враження про клуби, тому що вони думають, що туди люди приходять, замовляють столик, е, нажираються і танцпол.
Та там одні наркомани, там одні наркомани, оці любителі техно.
Ну, та, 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 так, ось таке. Так, так, так.
<laughs>
Ось таке буває дійсно, і мені якраз хочеться співпрацювати ще з митцями, там, з галереями, театралами, будь-якими перформерами для того, щоб розповсюджувати саме музику. Тобто не, не музику, а потяг до музики. Тобто, тому що ну, дуже складно саме працювати з музикою в тому, що люди якось дійсно спотворено бачать саме от танцювальну музику. Для них це особливо е, наркотики, алкоголь і так далі, а насправді це може бути і щось дійсно чоловим.
ну, чоловом просто як, ну, культура такої музики, вона не обов'язково має бути такою, це, ну, просто таке, да, уявлення дуже неправильне, стереотипне.
Так, так.
Отже, дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли, що завітали, що погодились по, на цю розмову. Е, я бажаю вам, щиро бажаю вам успіхів, тому що ви робите дуже важливу справу і розвиваєте культуру, музичну культуру в нашому місті. Отже, я бажаю вам всього найкращого.
Не.
Я е, вважаю, що, знову ж таки, що ви дуже великі молодці. І я тоді е, можу сказати нашим глядачам, що обов'язково, якщо у вас є бажання чи можливість взяти там, прийти до е, Льва, до Лоли, е, до, в їхню спільноту спробувати, то ви відкриті, як ви сказали, до усіх, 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 навіть якщо ти ніколи цього не робив, що теж дуже важливо. Отже, до речі, школа ваша безоплатна, що теж, до речі, в самому кінці я нагадаю це, що це теж типу важливий фактор, що не обов'язково платити мільйони доларів за те, щоб чуть-чуть покрутити там gain.
Професійне обладнання, це важливо.
Да. Да.
Тому що На контролі грати це інше.
Да, це...
Але ми починали з цього.
Ну, всі починали з чогось. Отже, дуже вам дякую ще раз. Сьогодні в нас в етері нашого подкасту «У ритмі Харкова» був Лев і Лола з музичної спільноти «Шерхіт». Отже, бажаю всім вам гарного вечора і до побачення.